Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми поговоримо про іще один вид руху тіла під дією сили тяжіння. Називається він рух тіла під кутом до горизонту. До цього ми вже з вами розглянули такі види руху під дією сили тяжіння, як вільне падіння тіл і, відповідно, горизонтально рух тіла, кинутого горизонтально з деякої висоти. Якщо вам необхідно повторити цей матеріал, шукайте їх в плейлисті до курсу фізики нижче. Отже, ми з вами сьогодні поговоримо про наступний вид руху – це рух під кутом до горизонту. Давайте розглянемо основні особливості цього виду руху. Значить, якщо тіло рухається під кутом до горизонту, то, відповідно, в нашому випадку ми будемо мати справу з наступною траєкторією руху тіла. І так, тіло вилітає із точки. Давайте позначимо, нехай точка буде один, з деякою початковою швидкістю ві нуль, але якщо ми уважно розглянемо, то він вилітає під деяким кутом альфа до нашого горизонту. В цьому випадку, враховуючи, що у тіла є початкова швидкість, він, воно буде досягати певної висоти, да, тобто підніматися на якусь максимальну відстань, і далі, відповідно, буде опускатися вниз під дією сили тяжіння. Максимальна відстань, так, це у нас буде ось тут, да, спостерігатися, і далі траєкторія руху буде вже не спадаюча вітка параболи. Траєкторію руху, як ви вже подивилися, буде у нас парабола. Так, з відповідно вершина параболи це буде точка перегибу, де тіло, да, починає вже зупинилося і починає рухатись назад. Значить, по відношенню до початкової точки, знову таки, традиційно у нас необхідно буде визначати дальність польоту, це наша, да, буквочка L, відповідно, висота підняття, ну і час, відповідно, польоту. Значить, що стосується дальності польоту, то пропонується нам ось така формула для визначення ві нуль в квадраті синус два альфа поділити на g. Хочу звернути вашу увагу на оцю характеристику синус два альфа. Це синус подвійного кута. Тобто, якщо, наприклад, кут у нас вильоту ем, якогось тіла під кутом до горизонту складає, наприклад, тридцять градусів, то сюди нам необхідно поставити два помножити на тридцять синус шістдесят. Хочу звернути вашу увагу, що це не квадрат, да, це подвійний кут. Виходячи із цієї формули, легко бачити, що у випадку, коли синус, коли синус у нас два альфа буде дорівнювати одиничці, то дальність польоту буде у нас найбільшою. Який же ж повинен бути кут, щоб синус подвійного кута дорівнював одиничці? В нашому випадку кут альфа буде складати сорок п'ять градусів, і Тоді під, при підстановці синус подвійного кута, це буде синус дев'яносто дорівнює одиничці. Звідси ми можемо зробити висновок, що найбільшу дальність польоту тіло, яке кинули під кутом до горизонту, буде мати, коли у нас кут запуску, можна так сказати, буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Що стосується висоти підняття, то максимальна висота підняття розраховується за ось цією формулою в нульове в квадраті, синус квадрат альфа, отут зверніть уже увагу, тут подвійний кут, а тут квадрат. Тому тут ми значення синуса заданого кута повинні піднести до квадрату, поділити на два жэ. Ну і, відповідно, загальний час польоту буде визначатися у нас час польоту до підняття, да, і час польоту після того, як він, тіло досягло максимальної висоти. В цьому випадку, зверніть, будь ласка, увагу, загальний час польоту визначається як два ве нульове на синус альфа поділити на g, а час підняття – це, відповідно, вдвічі менше буде в нульове синус альфа поділити на g. Що ж стосується визначення швидкості тіла в будь-який момент часу, то тут слід знову-таки розглядати даний вид руху, як ми робили це в виді руху кинутого тіла горизонтально з початковою швидкістю з деякої висоти, на дві складових – по горизонталі і по вертикалі. Якщо позначити кут альфа, ось у нас, да, кут вильоту тіла по відношенню до горизонтальної складової, початкова швидкість в нульове, то в будь-якій точці руху нашого тіла сумарна або миттєва швидкість в даний момент часу буде визначатися двома складовими – по горизонталі і по вертикалі. Значить, відповідно, по горизонталі це у нас буде визначатися як в нульове косинус альфа, по вертикалі як в нульове синус альфа. Тоді швидкість тіла в будь-який момент часу буде визначатися як, знову-таки, складова, да, подивіться, правило додавання векторів буде складатися як по х в квадраті і плюс по y в квадраті. І, відповідно, в залежності від умови задачі, ми вже будемо з вами розглядати, що конкретно нам треба знайти. Що ж, давайте спробуємо порозв'язувати задачі на цю тему. І задача у нас ось така. Снаряд вилітає з початковою швидкістю п'ятдесят метрів за секунду із дула гармати під кутом тридцять градусів до горизонту. Яка максимальна висота підняття снаряду і на якій відстань від гармати він впаде? Знову таки, схематично давайте уявімо собі, що ось наше тіло, яке вилітає під кутом, відповідно, да, в нашому випадку тридцять градусів, значить зазначаємо кут альфа у нас тридцять градусів, початкова швидкість, з якою вилітає наше тіло, п'ятдесят метрів на секунду. Так, і відповідно нас запитують, якою буде максимальна висота підняття цього снаряду, да, і на якій відстані від гармати він у нас впаде, тобто дальність польоту. Знову таки, для того, щоб розв'язати дану задачу, давайте ми з вами подивимося Що у нас є, які формули, да, нам необхідно використати. Значить, дальність польоту – це v нульове квадрат синус два альфа поділити на g. Дивимося, v нульове за умовою у нас є, кут альфа у нас за умовою є, тому підставити, і ми можемо з вами визначити. Що стосується максимального підняття снаряду, да, то знову таки нам потрібна v нульове і кут альфа. У нас все це є, прискорення вільного падіння, я нагадую, що завжди відома величина, тож ми можемо визначити, підставивши у дані формули. Робимо. Так, отже, L дорівнює v нульове квадрат на синус два альфа і поділити на g. Підставляємо. V нульове – це у нас п'ятдесят в квадраті, перевірили у нас швидкість в метрах на секунду, все нас задовільняє. Так, помножити те, що я казала, да, синус, і тепер два альфа, якщо кут альфа тридцять градусів, то подвійний кут – це в два рази більше синус шістдесяти градусів. І поділити на прискорення вільного падіння, в задачах ми беремо десять ньютонів на кілограм. Обчислюємо п'ять на п'ять – двадцять п'ять, значить дві тисячі п'ятсот, синус шістдесят. Це е, буде корінь із трьох на два, да, і відповідно, якщо підставити і обчислити, приблизно це буде нуль цілих вісімдесят шість сотих і поділити відповідно на десять. Отже, підставили, обчислюємо. В результаті отримаємо число двісті п'ятнадцять метрів, це буде дальність нашого польоту. Що стосується максимальної висоти підняття нашого тіла, знову таки скористаємося формулою v нульове квадрат помножити на синус квадрат альфа і поділити на два ж. Підставляємо п'ятдесят в квадраті, синус квадрат, це значить буде синус шістдесяти градусів в квадраті, ми сказали, це корінь із трьох на два і в квадраті поділити на два помножене на десять. Знову таки, тут у нас дві тисячі п'ятсот, пригадуємо, корінь із трьох в квадраті, це підкореневий вираз три, три четвертих, значить нуль цілих сімдесят п'ять сотих, і тут, відповідно, поділити на двадцять. Отримуємо дев'яносто три цілих сімдесят п'ять сотих метра. Все, задача розв'язана. Наступна задача. Під кутом шістдесят градусів до горизонту кидають тіло з початковою швидкістю п'ятдесят метрів за секунду. Визначити переміщення тіла від точки кидання через п'ять секунд. Дуже цікава задача, давайте розглянемо, до речі, що з нею робити в цьому випадку. Значить, традиційно коротка умова. Значить, ми знаємо, що наше тіло кинули під кутом шістдесят градусів до горизонту, так, з початковою швидкістю, яка складала п'ятдесят метрів за секунду. Треба визначити переміщення тіла через п'ять секунд, да, значить, час у нас ем, через п'ять секунд треба визначити переміщення нашого тіла. Знову таки, якщо ми схематично з вами зробимо для себе, для пояснення малюнок, да, то давайте подивимося. Значить, є у нас ось початкова точка, і під кутом до горизонту запустили у нас тіло, да, ось наше тіло альфа. Знову таки, нам не сказано, скільки часу летіло тіло, да, нас просять визначити переміщення. А переміщення, я нагадую, це у нас вже, ну, не скільки дальність польоту, да, а скільки вектор, який сполучає початкову і кінцеву точку руху тіла. Але в даному випадку от у нас десь це тіло летіло, летіло, да, і через п'ять секунд, ну, можливо, воно тут буде десь. Да? І, відповідно, ось нам треба визначити переміщення тіла від точки один до точки два. Що робити в цьому випадку? Для цього треба знову-таки пригадати, що даний вид руху є складним видом руху, і треба розбивати його на горизонтальну і вертикальну складову. Давайте знову таки по черзі. І так, давайте розглянемо, як у нас виглядає рух тіла по горизонтальній складовій. Якщо по горизонтальній складовій, то в будь-який момент часу, знову таки, наша швидкість це буде ве нульове помножити на косинус альфа. Так? Значить, давайте зазначимо, по горизонтальній складовій швидкість визначається як ве нульове на косинус альфа. ве нульове у нас є, косинус альфа є, отже, ми можемо підставити і знайти цю складову по горизонталі. Значить, п'ятдесят на косинус шістдесят градусів, це буде одна друга, значить, по горизонталі швидкість складає двадцять п'ять метрів на секунду. Що ж являє собою по вертикалі? По вертикалі, знову-таки, да, швидкість у нас, відповідно, є ве нульове синус альфа. Значить, відповідно, по горизонталі ми з вами зазначили, тепер по вертикалі це ве нульове на синус альфа. Знову таки, ве нульове у нас є, синус шістдесят градусів, пригадуємо, корінь із трьох на два, ми вже з вами сьогодні використовували, це приблизно нуль цілих вісімдесят шість сотих, і приблизно ми отримуємо сорок три метри на секунду. Тепер, що стосується дальності, да, або, ну, шляху, або переміщення в нашому випадку. Значить, знову таки, якщо мова йде про визначення як вектора, да, то знову таки давайте розглядати. Векторна величина в точці, наприклад, ось цій, да, буде складатися у нас із двох, відповідно. Ну, давайте так, S буде визначатися як S по горизонталі в квадраті плюс S по вертикалі в квадраті. Значить, зараз задача наша зводиться до того, щоб визначити оцей шлях, який пройшло тіло, да, або переміщення, яке пройшло тіло за, відповідно, п'ять секунд нашого руху, але враховуючи горизонтальну і вертикальну складову. Для цього давайте знову-таки по горизонталі ми швидкість визначили, але що є, який рух є по горизонталі? По горизонталі, ми з вами сказали, це є не що інше, як рівномірний прямолінійний рух. І, відповідно, значить, по горизонталі складова буде визначатися знову-таки як е, переміщення при рівномірному прямолінійному русі. Значить, це буде наша швидкість по горизонталі помножити на час. Це є рівняння, яке ми використовуємо для рівномірного руху. Значить, підставляємо двадцять п'ять, відповідно, помножити на п'ять буде сто двадцять п'ять метрів. Що стосується вертикальної складової, то по вертикалі це є не що інше, як вільне падіння тіла, тобто це рівноприскорений рух. Да? І відповідно, значить, в цьому випадку ми повинні використати формулу для визначення переміщення при рівноприскореному русі. Значить, відповідно, давайте зазначаємо, це буде ві ігрек, так, T, відповідно, мінус жі ті квадрат поділити на два. Підставляємо, значить, знову таки v по y у нас сорок три, помножити на п'ять, мінус десять помножити на п'ять в квадраті, поділити на два. І у нас орієнтовно, значить, получається дев'яносто одна ціла п'ять десятих метра. Це горизонтальна складова. Ну і тепер, так як ми знаємо вертикальну і горизонтальну, два вектори, да, через теорему Піфагора підставляємо і шукаємо наше переміщення якраз через п'ять секунд нашого руху. Значить, відповідно, сто двадцять п'ять в квадраті плюс дев'яносто одна ціла п'ять десятих в квадраті, ну і математичними обчисленнями доходимо до висновку приблизно, да, це буде сто п'ятдесят п'ять метрів. Значить, тіло через п'ять секунд подолає переміщення, яке буде дорівнювати сто п'ятдесят п'ять метрів. І ще одна задача, яка знову-таки вже практичного спрямування, я так думаю, на яку відстань викидається струмина води з брандспойта, встановленого під кутом тридцять градусів до горизонту, якщо початкова швидкість струмини води дванадцять метрів на секунду. Врахувати, що опір повітря зменшує дальність викидання струменя води з розрахованою на двадцять відсотків. Тобто, уявімо собі, да, ситуацію, е, значить, приїхала пожежна машина, да, відповідно, струмінь води направили під кутом тридцять градусів, але є вітер, да, оця поправка на вітер якраз і дає нам оцих зменшення на двадцять відсотків. Отже, нам треба розрахувати, яка ж максимальна дальність, да, дольоту води у нас в цьому випадку буде спостерігатися. Знову таки складаємо коротку умову. Значить, кут, під яким викидається вода, тридцять градусів, початкова швидкість води дванадцять метрів на секунду. І, відповідно, у нас сказано, що є двадцять відсотків, да, це е, сила опору, яка зменшує дальність нашого польоту. Ну і, відповідно, нам треба визначити, на яку ж максимальну, да, відстань це може зробити. Значить, з чого починати? Ну, знову таки, мова йде про те, що струмінь води Да, вилітає із брандспойта під кутом до горизонту. Значить, це задача на рух тіла під дією сили тяжіння, коли тіло кидається під кутом до горизонту. Давайте спочатку обчислимо дальність польоту, да, нашого струменя води без врахування того, що у нас є опір повітря, який заважає, да, їй рухатися. Використовуємо формулу. Значить, дальність польоту – це в нульове в квадрат помножити на синус два альфа і поділити на g. Альфа у нас є, початкова швидкість є, обчислюємо, значить, відповідно, дванадцять в квадраті помножити на синус кута в два рази більше, значить, шістдесят градусів, і поділити на десять. Підставивши всі обчислення, ми отримаємо, відповідно, дванадцять цілих сорок сім сотих метри. Це якби не було у нас у цього вітру, да, який би заважав рухатися. Отже, максимальна дальність польоту у нас дванадцять цілих сорок сім сотих метра. Знову таки, це якби не було, а у нас двадцять відсотків нам заважає. Давайте спробуємо знайти. Значить, оце, ну, будемо так говорити, дельта L, да, це буде наше загальне L, мінус ота складова, ну, давайте її позначимо як, ну, якесь ель один, да, як та складова, тобто наскільки ближче буде у нас, да, рухатися наша водичка за рахунок опору повітря. Складаємо пропорцію, значить дванадцять цілих сорок сім сотих метра, це, будемо так говорити, наших сто відсотків, а двадцять відсотків, відповідно, шукаємо, да, яка ж це буде у нас частина. Оце буде якраз наше ель один. Значить, ель один в нашому випадку буде дорівнювати приблизно, да? Ну, якщо підставити дванадцять цілих сорок сім сотих, помножити на двадцять і поділити на сто, це буде приблизно дві цілих чотириста дев'яносто чотири сотих метри. Отже, тепер ми вже можемо остаточно визначити, що якби не було вітру, це дванадцять цілих сорок сім сотих, двадцять відсотків це вкорочується відстань на дві цілих чотириста дев'яносто чотири тисячних метра. Значить, дельта L буде визначатися як різниця між дванадцять цілих сорок сім сотих і дві цілих чотириста дев'яносто чотири сотих. І отримаємо дев'ять цілих дев'яносто сім сотих метра. Знову таки, чи потрібно враховувати такі значення? Ну, для нас, звичайних людей, можливо, це не зовсім стандартна ситуація, да? Але знову таки це задача практичного значення, тому що, враховуючи поправку на вітер, да, треба обов'язково враховувати, на яку відстань буде долітати чи не долітати випущене вами тіло. Ось таким чином сьогодні ми познайомилися з вами з іще одним видом руху тіла під дією сили тяжіння, це рух тіла під кутом до горизонту, і порозв'язували на цю тему задачі. Що ж, на сьогодні все, і до наступних зустрічей. До побачення!